Костя, ти маєш корисні звички?
Отако одразу. Ну добре. Так, шкідливі певні є, а корисні. Руханка кожного ранку. Чищення зубів рахується чи ні?
Ну, про це ми запитаємо у нашої консультантки, арт-терапевтки Ірини Фролової. Що таке звички і в чому їхня важливість? Саме це тема нашої сьогоднішньої онлайн-розмови. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, дорогенькі! Дуже рада вас бачити. І вже
Навзаєм.
Навзаєм.
трошечки підслухала <laughs> трохи вашу розмову, що, виявляється, у Кості вже аж цілих дві корисні звички.
То все ж таки це вважається корисними звичками.
Їх набагато більше, просто я людина.
Скромна, так?
Так.
Він ще спить, <laughs> він ще їсть. Це теж можна назвати звичками.
Добре. Так.
Отож, перше запитання. Чому звичкам надається стільки уваги, в чому суть із погляду психології?
Дивіться, що таке звичка? Це якась дія або навіть інколи якийсь спосіб думати, тому що які ми думки запускаємо собі в голову, які не запускаємо, це теж часто може бути нашою звичкою. Отже, звички, в чому їхня цінність або їхня, скажімо так, навпаки, небезпека? Тому що вони в тому, що вони стають нашим автопілотом. Тобто ми вже, в принципі, особливо і не придаємо значення, і не включаємося в цей процес прийняття рішення, робити нам це чи не робити.
Так.
Наприклад, от, Костя, ти казав про чищення зубів. Класний насправді приклад, тому що зуби чистять, 99%, давайте так, я сподіваюся, що людей, принаймні в нашій країні, так? І як би ми себе не почували зранку, як би ми не хотіли ще спати, в будь-якому разі ми не вийдемо з дому, якщо ми не почистимо зуби. До чого це призводить в результаті? Давайте подумаємо. Ніби як такий комічний приклад, але на них, як правило, дуже класно і зрозуміло. Так, до якого результату це може призвести? Нам рідше треба ходити до стоматолога. Ми
Так.
О!
слідкуємо за здоров'ям своїх зубів. З нами приємніше спілкуватися, тому що коли ми...
Це поліпшує комунікацію.
Так. <laughs> І якщо вже говорити про другу звичку, яку ти озвучував, руханка, то навіть мінімальна руханка з огляду, наприклад, на цю звичку, яка протримається там рік, чи два, чи три, які можуть бути результати у нас? От ніби маленька звичка, так? А результат який може бути, як ви думаєте?
Ну, менше до лікаря треба ходити, покращується стан здоров'я, гнучкість
Ти пришвидшуєш
Угу.
зберігається.
метаболізм.
Так, настрій, бо завдяки фізичним вправам в тебе розганяються ці обмінні процеси.
Абсолютно.
Да, і ти починаєш... Що?
Забув, це такі штучки корисні в організмі.
Боже,
Ендорфіни?
Нє.
Які?
Продовжити я забув.
Слухайте, ну що я хочу вам сказати? По-перше, дякую вам за класний живий діалог, як завжди. А по-друге, дивіться, за великим рахунком, Костя, ти ж щоранку, коли робиш руханку, ти ж не думаєш, що?
Гормони.
Боже, це він довго думав.
Що? Скажи, нагадай слово.
Гормони працюють краще.
Ну, певні так, певні гормони так. Ендорфіни, про які Іруся казала, власне, вони теж включаються в цей процес.
Ірочка, я перепрошую, я перепрошую.
Так?
Ти зрозуміла, що ці маленькі штучки, які в нас, це гормони. Ти зрозуміла це? Значить, оці маленькі штучки, які в нас, це гормони.
Ну, дивись.
Головне згадав. Продовжуємо.
Дивіться, я тепер теж візьму це у свій лексикон і буду гормони інколи називати маленькими штучками, <laughs> тому що розумію, що багатьом буде це ясно.
Так.
Отже, давайте повернемося до теми наших звичок, так?
Так. Угу.
Дивіться, Костя, ти ж коли робиш руханку щоранку, ти ж не думаєш, а ну-ка порозганяю я зараз гормони, правда?
Так.
Або а ну-ка я зроблю так, щоб я не хотів, точніше, рідше ходив до лікаря там протягом наступних 3 років, так?
На автоматі, да.
На етапі, коли ми зароджуємо цю звичку, то, як правило, в нашій голові є ось таке, ну, якісь раціональні історії, які ми продумуємо, для чого нам ця звичка.
Так.
Так? Або, наприклад, якщо вам в дитинстві цю звичку допомогли батьки привити, то вони нам пояснювали, для чого ми це робимо, скажімо, знову ж таки, повертаючись до чистки зубів.
Угу.
Але в тому то і суть, що ми продовжуємо це на автопілоті робити щодня, користь є, якщо це корисна звичка, звісно, бо ми ще про шкідливість з вами поговоримо.
Є. Угу.
От, є такий ефект накопичення, а включення нашого немає особливо в це.
<clears throat>
І тому такий автопілот суперкорисний.
А які звички можна вважати корисними, а які ні? Ну, звісно, ми розуміємо, що весь день там лежати на дивані або палити – це шкідлива звичка, а займатися спортом там, або руханку робити кожен день – це ж корисно.
Чистити зуби корисно.
Але якщо детальніше, то як розпізнати, де в перспективі буде користь, а де шкода?
Бо можна ж так займатися спортом, що і нашкодити самому собі.
Ну, це якщо професійно.
Не факт. Можна і не професійно. Ти сам собі, знаєш, тренер з серії, і от будеш качати і щось ще наробиш якоїсь шкоди собі.
Щось не те накачаєш. О, це.
Ні, може щось зробити, що зажме тебе десь.
Так, таке теж буває. Таке теж буває, я з вами згодна, наприклад, от, Ірусь, те, про що ти кажеш, пішов сам собі щось качати, ой, щось якось так качаю спину, що спина почала боліти, але
Угу.
Так, так.
нічого, я на силі волі доб'ю цю історію. І отак місяць ще похожу, зірву, не дай Боже, собі спину, і це у нас вже яка звичка? Не дуже корисна.
Це погано.
Так.
Тобто, дивіться, як ми можемо розрізняти, де корисна звичка, а де ні?
Як люди розумні, ми собі уявляємо ефект, накопичувальний ефект в тому числі, від цієї конкретної звички, скажімо, через півроку або через рік.
Так.
Так? Наприклад, я в якийсь момент привчала себе пити зранку воду наче серце, бо звички такої у мене не було. І спочатку це було досить складно. Здавалося б, це ж не в тренажерний зал піти і витратити там годину часу. Це просто от взяти склянку води, <coughs> випити цю склянку води наче серце. Але тут дивіться, скільки процесів. І прокинутися не забути це зробити. І влити в себе цю склянку води, і в якийсь момент зіштовхнувшись із опором організму, тому що він не звик. Організм не любить робити те, що він не звик. І вмовити себе все-таки маленькими ковточками там допити, так? Це цілий процес, але в результаті я уявляю, наскільки якість мого життя, ну, мого організму може піднятися завдяки ось цій малюсінькій, прималюсінькій звичці. А якщо ми кажемо про якісь уже більш суттєві, наприклад, та сама руханка, про яку сьогодні говорили, так, то ми собі уявляємо, до чого це призведе, наприклад, через рік.
Угу.
І ось так можемо прогнозувати, хороша це звичка чи погана. Або, наприклад, дуже прикольна звичка заходити в фастфуд і їсти щоранку картоплю фрі. Класна звичка, як ви вважаєте?
Ні.
Во, правда?
Ні, нормально.
Ні.
Ні?
Ні.
Так? Ну от на цьому прикладі ми так само можемо з вами спрогнозувати, що з нами буде, якщо ми будемо робити це щодня.
Ну, біда буде, да.
Тому що, дивіться, що таке звичка?
Да.
І ще один момент.
Мгм.
Це дія або думка, ну давайте і те, і те до дії там причислимо, так?
Так.
Яка повторюється на регулярній основі, вже особливо без нашої участі свідомої. Це може бути регулярна основа щодня, а може бути щотижня. Наприклад, в суботу я, не знаю, об'їдаюся там чимось, лежу на дивані в позі зірки і нічого більше не роблю. І от можемо прогнозувати собі, це класна звичка чи не дуже. А є звички, які ми повторюємо не те, що щодня, а ми по кілька разів повторюємо кожного дня. Наприклад, є люди, які після їжі відразу п'ють каву. І якщо це 5 чашок кави за день, як ми думаємо, це корисна звичка чи ні?
Це неправильно. Ні, ні, ні.
Ні, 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 ні.
Ось так.
<laughs>
Ні, ні, ні.
Ірусь, а скажи, будь ласка, а як варто прищеплювати корисні звички, аби вони прижилися? Це дуже важливо, тому що ми всі знаємо, от понеділок, там, наприклад, я прокинулася, все, значить, йду в тренажерну залу, їм тільки корисну їжу. Це зазвичай з людьми відбувається після вихідних, ну, мені здається, всі про це знають. А як от прищепити це собі, да, і щоб воно прижилося? Бо ми дуже часто там вистачає на 2 дні і все, більше немає цієї звички. Вже далі забили, ну от завтра буду.
Дивіться,
Угу.
Угу. По-перше, зрозуміти, що немає кращого часу, ніж зараз. І от те, про що ти кажеш, це дійсно така постійна історія.
Так і є.
Почнемо життя з понеділка або з 1 січня.
Так.
От зараз всі дружно почнемо з 1 січня починати нове життя, так, з нового року.
Так.
Дивіться, немає кращого часу, ніж зараз, це перше. Друге, давайте ставитися до себе як до кращого друга. І не знущатися над собою навантаженням 100-500 мільйонів корисних звичок, які будуть вимагати від нас тільки те й робити, що фіксувати ці корисні звички. Дивіться, простий приклад. Краще зробити один маленький крок і займатися англійською 10 хвилин на день, ніж обіцяти собі, що я це зроблю, обов'язково зроблю, але де ж мені взяти цю годину на день і щодня обов'язково.
Угу.
І таким чином ми що робимо? Дивіться, ми обіцяємо собі, що це зробимо, цього в результаті не робимо, ну тому що це дійсно великий шматок зусиль, великий шматок часу. Що ми в собі провокуємо? Почуття провини.
Провина, да.
Бо ми взагалі якісь такі ніякі, скажу м'якенько, що не здатні впоратися із собою і дотримати власної обіцянки. Ми будемо себе картати за це. А корисна звичка, давайте так, а будь-яка звичка класно пробивається, коли, як ти казав, Костя, в організмі виникають оці маленькі штучки, гормони, але обов'язково гормони радості, так? І от дивіться, що ми відчуваємо, коли ми хочемо позайматися англійською, хочемо налагодити, точніше не позайматися, а вивчити англійську, або
Так.
Угу.
хоча б стати на шлях вивчення, так? Що ми відчуваємо, коли ми хоча б 5-10 хвилин на день займаємося? Ну, типу, можемо відчути в кінці, що ой, недостатньо я зробила, але ж все ж таки молодець.
Так.
Похвалили себе. Що відчули? Оці маленькі штучки, так, оп, в організмі. Розправили плечі, як ти зараз, Костя, ми розправили крила і поставили собі умовну або фактичну галочку, що ми це зробили. І коли ми себе хвалимо, коли ми помічаємо власні класні зміни, власні класні дії, то нам легше ці дії робити і наступного дня. Тобто, якщо ми собі створюємо умови, просто кажучи, після яких і в яких ми будемо себе картати і відчувати провину, дуже велика ймовірність того, що ми цю справу дуже швидко закинемо.
Угу.
А якщо ми створюємо собі умови, не вимагаємо занадто багато від себе, хвалимо себе за будь-який маленький крок, то ось так напрацювати звичку набагато простіше, ніж коли ми себе будемо картати. І приклад із життя, скажу вам так, я не спортивна людина, на жаль, я цим не хвалюся, але це факт, визнаю.
І для мене було дуже важко визнати, це прям був шлях в роки, друзі, що якщо я буду йогу робити щодня, але 10-15 хвилин, то це буде йога. Мені здавалося, що це не йога, а чорті що. Ну що ж це таке, 10 хвилин?
Це йога.
В результаті, коли я з собою домовилася, що 10 хвилин – це йога, я вже 1,5 роки займаюся йогою. Майже щодня. Ось так.
Молодець. Молодець. Наші вітання. Буду брати приклад з тебе.
Ще й похвалилась. Ще й похвалилась. І маленькі штучки в організмі розлилися, так?
О. Ну, ви розумієте, я кожного ранку таке відчуваю, коли чищу зуби і роблю руханку.
Все. Ти молодець.
Вообще, отакий ходжу по квартирі, вообще.
Давай, а Костя, давай тепер челендж.
Дякуємо.
Яку наступну маленьку звичку ти собі будеш прививати з завтрашнього дня?
О, давай. Давай, танці, давай, Костя, танці зранку.
Ой, та які танці, ти що?
Зранку танці.
Танці?
Давай, дивись, давай
Да, давай.
А.
щось таке, що вимагає з тебе максимум 5-10 хвилин і не супер напруження, але щодня.
Включаєш улюблену музику. Я бамбалейла.
Ну, я бамбалейлу і так роблю вдома. Мені жена вже хватить бамбалею робити. Давай, діла роби. Ну, ні, ну, англійську можу спробувати вивчати.
О, 5 хвилин зранку.
О, клас!
Да.
Давай, 5 хвилин і за кожні 5 хвилин ти себе хвалиш.
Десь.
Це обов'язково, добре?
А, добре, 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 добре.
Я буду його гладити в цей момент, казати: ай, молодець.
Тебе немає поруч, коли треба. Все, дякуємо, дуже дякуємо, дуже дякуємо.
Дякую, Мірочка, дякую.
Дякую вам.
Дякую. Все, я тепер планую запровадити нову звичку вивчення англійської.
А ти знаєш, Костя, щоб краще засвоювався матеріал, треба після або під час слухати музику
Англійською.
англійською.